Двом третинам панамців, які мають інвалідність, вкрай складно знайти роботу. Водночас є пан Ілон, який пачками звільняє людей з X-Твіттера без розбору. А на дворі 22 рік. Чемпіонат світу з футболу в Катарі. І на сцені з'являються креативники і Макдональдс. Разом вони створюють промо, яке здатні побачити лише люди з вадами слуху. Великі спортивні події, їх дивиться неймовірно широка аудиторія, в тому числі і ті, хто має певні вади здоров'я. Власне, так подумали наші герої і використали сурдоперекладача як медіа, щоб донести новину про можливість працевлаштування в Макдональдс, якщо ви маєте вади слуху. Це дуже чіткі і продумані дії, щоб бути поміченими великим масивом потрібної аудиторії в неочікуваному місці. Як наслідок, величезне піар-охоплення, що додатково сприяє помітності інформації. Зрештою, 1700 осіб з вадами слуху змогли працевлаштуватися після цієї кампанії. Третина по всій країні покращила життя.